Експеримент із пішохідною зоною у центр Чернівців планують продовжити ще на 2 місяці. Однак будуть деякі зміни, які саме, знає C4. Організувати пішохідну зону в центральній частині міста Чернівці у вихідні та святкові дні в режимі експерименту на 2 місяці. Це було рішення виконавчого комітету. І наразі експеримент завершено.
Ми прийняли рішення, що поки що на даний момент їх зробити таким чином, тим більше Франка, чому така стала історія, він справді поки що тяжко її змінити. Вона є паралельно головній, вона є магістральною для багатьох транспорту громадського і вона така більш розгрузочна, тому відповідно воно вийшло рішення, що поки що, поки не буде там повністю мінятися Соборна площа і інші там речі, поки що далі відкрити їх, ну, в русі. Ви бачите, яким чином воно буде таким чином робитися. Ну, така була думка, така ідея. Зараз знову таки 2 місяці дивимося і будемо бачити, вже приймати рішення в подальшому, що далі робити.
Дивилися з усіх сторін, що є позитивного, а що не зовсім.
Експеримент по пішохідних зонах діяли 2 місяці. Ми дивилися, наскільки воно там ефективно, які є проблеми. Звісно, що експеримент показав і проблематичні напрямки, і що десь є там десь недопрацювання, тому було рішення прийнято про те, що вулиця Івана Франка повністю відкривається для руху, і також вулиця Заньковецька так само відкривається, допоки не буде повністю вона там поремонтована, як це планується десь в найближчий час.
Для того, аби пішохідна зона стала комфортнішою та ефективнішою, потрібно, аби було мале об'їзне кільце в Чернівцях, каже секретар виконавчого комітету.
Це справді є перспективна річ. Взагалі всюди у світі це до цього всі йдуть, для того, щоб центральні вулиці ставали максимально пішохідними. Але для цього нам треба, дуже треба, і саме у нас в перспективі стоїть про те, що повинно бути мале об'їзне кільце міста Чернівців. Воно приблизно десь ми вже розуміємо. Головний архітектор працює над тим, щоб це питання втілилося в життя. І коли буде, наприклад, мале архітектурне, мале об'їзне кільце, тоді, відповідно, можна вже думати про повноцінну пішоходизацію нашого центру міста.
Звичайно, є ті, кому подобається, кому ні, але експеримент показав позитивні сторони.
Експеримент показує про те, що там, де йде пішоходи, там десь трошки більш оживає та територія і для бізнесу, мається на увазі обслуговуючого бізнесу. І це так само треба, ну, це дає можливість правильно сегментизувати все місто, і щоб правильно отримали комфортність, прибутки, подачу і так далі, і дає можливість місту більш ефективно працювати.
Отож, 2 місяці і буде кінечне рішення. Ми триматимемо все під контролем та повідомлятимемо вам. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.